Думаю, зараз, до речі, більшість е, дітей, ну, за Java ігри, можливо, і вже і не знають.
Уф, ну це... Ха! Окрема історія була.
Java ігри, та, було, було, було. Я нещодавно е, приходив в студію там пару місяців тому, і Тото сидів якраз таки в браузері, в якісь Java ігри грав.
Красава.
<laughs>
Ну що, у нас side pick тим часом. І Аврора вирішили навіть, ну, щурувати.
Віддати раунд?
Так, як і віддати раунд? Вони навпаки душать, дивись, що вони роблять. Ховалися в ямі, намагалися заманити в пастку, але на пастку не повелися, і тепер хто постраждає більше? Ну, не факт, що вийде щось зробити з цього Аврори. Один в два для них ситуація, і все. Діють в чому в чому в ножових раундах сто відсотків winrate мають.
Це добре, тепер треба додати більше ножових раундів, і тоді буде перемога, тоді буде третя мапа.
Можна в чаті забайтити, можна стінку почікати ножем.
Один на один, коли залишаєшся, знаєш, такий чик-чик, а потім пістолети.
Да. Так не можна. Це нелегальний прийом.
Мені здається, було б цікавіше на зівсах, щоб чисто, знаєш, заруби влаштували.
Це найепічніша заруба на планеті буде. В тебе буде дві людини на зівсах, два міси, і потім вони просто навколо одного бігають весь cooldown.
І щоб це Даня Зевс коментував. В ямі на міражі.
Вау.
На сьогодні всі відсилки до таких олдових приколів.
Щось, да, сьогодні
Хтось вчився в кібершколі Дані Зевса?
Або вже тільки за Сімпла знають. За школу Сімпла.
Безпосередньо в ямі.
безпосередньо в ямі.
Школа Сімпла це, ну, це як там нове? Не Зумір, а якось нове тепер. Саса.
Ген Альфа?
О, так. Generation Alpha.
Да, є таке. Це після зумерів вже.
Оце вони в школі Сімпла якраз.
Угу, угу.
А Олег Зумер чи хто він?
Олег? Тандер.
Та я вже дід виходить, бо я за цей ген альфа я вперше чую. <laughs> Я тільки звик до того, що типу когось зумерами називають, вже ген альфа.
Покажи сердечко руками зараз.
Типу, є так, є так, як ще?
Ні, ну як ти показуєш сердечко?
Ну, типу, так зазвичай.
Ясно, тоді точно дід.
<laughs>
Тоді просто мімікрує під зумера.
Це молодий бумер, молодий бумер.
<laughs> Молодий.
<laughs> Покоління молодих бумерів на місці.
Це як Аскалон каже, я молодий, а потім всю дискографію Майкла Джексона тобі проспіває. Ну да, да, ми віримо тобі. Скільки пластичних операцій краще розкажи нам. От. Ну, а ми нарешті відправляємось на пістолеточку. Олег, ти дуже любиш пістолетні раунди. Як тобі три хаєшки зараз у захист?
Це щось насправді схоже на те, що любили робити вчора Аврора, але явно не на пістіку, тому вихід на B-site дуже швидкий. Там дід, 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 набоїв нема! Був би П дві тисячі, точно double kill зміг би оформити, або п'ять сім, як заповідав Гомер, але не в цій ситуації. Відповідно, ставиться бомба, Аврора буде захищати пакет. Оп, непогано, непогано в потилиці, там плюс п'ятсот залітає. Ну, Крезі розбирається з цим глоком взагалі без проблем.
Початок вже не з приємних, мабуть, для Дію, враховуючи все те, про що ми говорили, те, що в нас є тут в певному сенсі фаворит, і цей фаворит зараз відносно легко виграє пістолетний раунд. Аврора попереду знову. Що ж, чи буде кращий результат, ніж тринадцять два, який ми бачили на Інферно? Доведеться зараз доводити ділом Дію. Вони... О, сетап чотири хаєшки. Це ж щось на цікавому. Куди вони в яму полетять? Є такий план! Яму хаєшками закидати, як в старі добрі! Аврора не підступається.
І, можливо, зараз під другий, під другий хаєшечки підставляться. Диви, там три хаєшки все ще є в наявності, пішов smoke. А це, до речі, вже раунд схожий на той, про який ми з вами трошки раніше говорили. Взагалі, якщо я правильно пам'ятаю, саме Аврора коли, коли раунд, коли, типу, одна людина не кидає багато-багато флешок, потім вони стоять, типу, фейкують, що вони відійшли, і все-таки виходять на.
Хаєшка одна спрацювала, Віталій шістсот гривень паралельно закинув. Красунчик. Ну, але при всьому при тому... Ой-ой-ой. Шансів на раунд небагато, Олексій. Красава, плюс тисяча на наш збір. Так, от Олексій може небагато, але донатик файний відправлено нам. два нуль тим часом, але, ну, знову, Дію доволі суворо ставляться до власної економіки, вони нічого зайвого собі не витрачали в попередньому раунді і банально готуються вже до першого девайсного. А що ж там в першому девайсному відбуватиметься?
Першому девайсом буде відбуватись те, що їм потрібно все-таки реалізувати ці девайси, і давайте послухаємо.
Нормально все.
На самом деле на эти карты у нас ничего не было, никаких планов.
Угу.
Глубокий смок дал, подпушил.
Міду є.
Не пикай его.
Уже не пікаю, я на перший пік намагаюсь грати.
У них такий невеличкий підстак А навіть відбувся, там, диви, вже і яму, ну, безпосередньо яму забрали.
Я держу молік. Ой, смок отходи.
Так как не перестрелял?
Вони вилетіли вже Б, перегрупируюсь. Чекайте вас інші.
Давай, да?
Давай, давай послухаємо Аврору, мені здається, там теж цікаво.
Андер, андер один.
Наверное, low.
А якась є?
Окно low, окно low. Ушел. Ладно, пошли, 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 выходим.
Один кухня.
А, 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 зачекай. Сэндвич, посмотреть, нычки, все.
Два, два, сіті і kitchen.
Я
Хорош.
Я восемь урона нанес, ты машина просто.
Я вообще нікого не побачив.
<laughs> От приблизно так.
Командна гра, командна гра Counter-Strike – це головне. Як там останню зарягало кулю взагалі? Бачив голову так?
Прострілом якимось. Ну, саптік, саптік.
Приколом. Ага.
Знаєш, насправді це е, певна проблема якраз таки того, що грають на лані. О, на лані, в онлайні, перепрошую, що пінги різні, в когось може там він зайшов з в когось ні, ще щось.
Звісно, звісно.
Е, з саптіком.
Пропонуєш нам ще вето серверів проводити. На Франкфурті чи на Амстердамі грати, визначати, так?
О, о, <laughs> е, ну майже, майже. Тому ми з вами бачимо приблизно такі ситуації з реєстрацією демеджа, але ситуація знову один в три, яка ніяким чином для дію не береться, Аврора забирає чотири нуль.
Стає потроху страшно.
Snowball якийсь. Ми такий, до речі, snowball, знаєш, де побачили, коли Монобанк грали.
Угу.
Вони грали проти кого? Проти рандомної флешки вони грали. І там в моменті, знаєш, на Дасті, коли людина йшла там щось шістнадцять два, чи щось таке в Монобанку, вони кажуть: ну, мужики, ну, ну, ну він потіє, ну він хоче виграти, давайте просто пофанимось проти нього, <laughs> знаєш. І Ластік бігає чисто е, з дробашом, каже: дайте йому рознесу голову.
Ух. Зараз вже голова розноситься з цього Фамаса підібраного. Ну, на скількох фрагах зупинимось? На трьох чи четвертий сюди ж? А, все над головою.
А...
Тупо німб намалював.
Занадто швидко з юспа стріляв. Оцей розкид з нього іноді може зрадити. Навіть приціл стоїть на голові, а ти спамиш і все, і кулі летять, ну, бозна куди. п'ять нуль. Тим не менш, для Аврори це взагалі нічого не міняє. Ще один buy-раунд, і давайте послухаємо дію. Хм. Здається, плану на раунд немає.
Або...
Молик даю глубокий.
Опа, пішла інфа.
Раскидывают Б.
Раскид.
У мене вікно залетіло.
Раскид А.
Раскидывают А, это, а не Б.
Нормально.
Є, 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 зажми його. Хорош.
Хорош.
В яме топают.
Я в дефолте.
Яма вышел. Да ну перед двое там. Апарты.
Апарта кальоний.
Не горю, не горю, не горю,
Не знаю наскільки.
Не горишь, не горишь, не горишь.
не горю, нормально. Нет, не горю, не горю.
Это...
Я в такій ситуації зазвичай починаю дмухати на вогонь.
Апарты.
Ти в таких ситуаціях гориш, але не в коктейлі.
Все, один красный.
Хорош.
Ну, буває і таке.
Хорош.
Хорошо.
Якщо це тімейта молік.
А це що, перший? Чи ще?
Яма, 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 яма.
Все,
Лучший!
Фу.
лучше. Иху! Э,
Возьмите калаш.
Там вже не бралось.
забери э, гран... этот калаш. Все, спасибо.
Вже не бралось, тому що на Інферно той самий Оді буквально один в три виграв, але то Інферно це Міраж.
Так. Так.
Так?
Ну, майже, майже.
А ми в епіцентрі каламбурі зараз знаходимося.
Ні, просто п'ять... п'ять один, і знаєш, коли про нього знають абсолютно кожен гравець, там ти так чи інакше маєш на один крос вийти, шансів небагато.
Угу.
Але, як ми бачимо, Оді спробував, п'ять один є, друзі, і Діо намагаються хоч трошечки, але забрати на свою користь, ба більше там навіть пару авіків з'являється за напад.
Пару це <laughs> сильне рішення з боку нападу. Грати в декілька снайперських гвинтівок, хоча все одно головну роботу поки виконують калаші. Є вже entry. Спробуй далі пробитися на Б. Без усіляких сплітів, фейків. Просто один за одним залітають на той Б-сайт. Та ну, з іншого боку, тут вже і нема з ким стрілятися. Опа, піджим пішов, підвал пройдено. Можливо, його не чекнуть. Таймінги можуть вже зіграти злий жарт, але шанс є. І ось він шанс з його реалізацію. Одного вбив, другого не розуміє. Намагається простріляти, забирає його. Забагато гравців Аврори поблизу. Важко такий клач тягнути. шість один.
Мені здається, Team DIU треба більше інформації зібрати. От якщо вони чітко розуміють, що там чотири яма, де бомба, куди буде вихід, вони стягуються на хелпу і разом вже набагато легше грати. Коли Аврора або швидко грають, що не встигає ніяк зреагувати захист, або просто закритий defense, і вони не знають, не розуміють, де суперник. Тоді дуже важко грати за захист. От зараз на мідлі зібрати інфу і відійти. Це було бездоганно. В ямі! Ай, тільт, не достріляв, ну нічого.
Ну, щось чотири в п'ять, поки що старт такий собі для Діо. Але до закінчення раунду ще багато, можливо, все-таки зможуть перевернути тут якимись стартовими дуелями. Оді під вікном. До речі, Молік дуже неприємно може бути. Жорстко його випалюють всі, майже половину ХП втрачає в моменті. Е, тим не менш, дуже багато демеджа Аврора отримує. Тут знову починає працювати Авік. Мінус один, мінус два, Аліс. Ну, тут, оп, ще й три. Бачив? Ні? Ні, не бачив. А це вже проблемка, до речі.
Хм. Є шанс зараз конвертувати подібний брак інформації в виграний раунд в меншості. Про jungle інфи нуль, ХП не дуже, але Аврора вже зараз на встановленій бомбі. Дві запальні у захисту, є хаєшка, але як же вони не квапляться на цей retake? Ой, це може зіграти злий жарт. Щось. Є враження, що retake вже і не буде два в три. Радше це просто save. Да, так воно і є.
Але, можливо, Аврора відправляться шукати. Вони насправді такі, знаєш, в момент, якщо в них вони розуміють, що бомба детонує, її не зняти, вони можуть скористатись нагодою, знайти якраз таки діда. Помітили, дід, треба сейвити, треба тікати. Дід, ну все, вже біля телевізора сховався. Можна трошки подивитись. сім один! сім один, друзі.
А діди люблять телебачення, знаєш, та в кріслі заснуть по телеку.
Читаєш мої думки просто.
<laughs> Якщо ти дід, то це максимальний кайф.
Під якусь передачку. Ну, якось дуже швидко перша половина проходить, ні? Ми от буквально нещодавно почали, а вже і друга мапа до кінця підходить.
Ну це Аврора, у них типу не вийшов один повільний раунд, і мені здається, після цього вони набагато швидше стали грати.
Оп, хедшот, Крейзі, до побачення. Під кон не бігай більше. Мінус один, мінус два, навіть трейхард помирає. І що це? Далі два в п'ять, ба більше, два в п'ять з двома авіками.
Отакої, АВП за напад не оптимальний, як на мене, девайс. Є можливість їх замінити, якщо підійти ближче по мідлу. Ну, хоча б один авік треба замінити. Team DIU зараз запускають на T-respawn Кекстера. Ну і насправді саме він стане ключовим гравцем а, цього розіграшу. Або вб'є в спину, або просто обійде на інфу. От зараз він не побачить, але гравця в мідлі повинен вбивати ось цього знизу.
Ну там ще й пістік в руках.
А не факт, давай з пістолетом в руках. Це пешечка.
Це П двісті п'ятдесят.
Це сто гривень від В'ячеслава. Дуже дякуємо за донат. ку ар-код на екрані. Доєднуйтесь. Карта Монобанка від ста гривень донату.
Давайте послухаємо Аврору.
О, консоль открив, консоль открив!
Шорт.
Всі там були, знаємо.
Тому треба біндити консоль подалі від е- пересування.
Кухня. Пошел.
Я, я, я ставлю, прикрий.
Один шорт каленый.
Апси може бути.
Серега, смотри, что апсы.
Апсы.
Апси, да. Ха-ха.
Тільки сказав, сразу вийшов.
Ейс? А, там не ейс.
Набої!
А, НТ.
Яке фіаско!
Камбек! Камбек! Team DIU!
Є. Ну все, зірвався квадрокіл, зірвався клатч два в чотири точно, може два в п'ять навіть.
Та Серега довго про килими там щось йому сказали, а він поки туди-сюди вже вбив.
А пси, ну так, підставили в кінці кінців. Не розібрався, хто яку позицію дивиться. І це стало серйозною проблемою далі.
Ну, я думаю, хоча б чотири раунди. Ну, чотири, мабуть. Ну, хоча б три раунди треба команді Дію. Для камбеку.
М-м- в теорії, да? А з іншого боку, далі напад. Там defense в будь-якому разі в Аврори сильний.
Ну, це турнір, це турнір.
Тобто все, ГГ ліваємо.
Тут треба, ну,
Ні, ні, ні.
Трон не врятувати.
відлаштовувати.
Яка тут думка?
<laughs> Це, я так розумію, референс до вчорашніх слів Скевича, та?
Очевидно.
До будь-якого дотера, мені здається.
Ні.
Закидуйте сто одну гривню, якщо ви дотер, і сто дві, якщо ви КСер, бо КСери багаті і заможні.
Звісно, завжди <laughs> так і є.
О.
Щось увірвалося щойно Аврора на точку, вісім два рахунок. Ну і у напружені моменти саме час згадати про антистрес товари, які можна придбати в Аврорі за промокодом ТУРНІР. Мінус двадцять п'ять відсотків на товари з підбірки за банером під трансляцію або в чат-боті.
Отак, шановні, вісім два. Ми поступово підходимо до закінчення першої половини. Аврора все ще має досить непогані шанси робити тут десять поінтів. Ну а далі, хто знає, яким чином дію повертатись. Але, не дивлячись на це, все-таки спробу продовжують. Навіть підпуш е- палаців відбувся. Оп. Олексій, двісті двадцять дві гривни двадцять дві копійки.
П'ять двійок.
Іван, тисяча гривень.
Дуже дякуємо.
Ну, сьогодні Івани прям, ну, на висоті.
Івани і Ігорі.
Ігорі, так, все вірно.
Так. О, сто два Вадим, КСР.
КСР на місці.
КСР.
Сюди.
Респект, респект.
Хорошу гру граєте, Вадим.
Так, ну тут три в п'ять, насправді, знов яма. Іван ще. Це інший Іван чи той самий?
Ну, мені здається, ну, ми бачимо тільки ініціали, та, от прізвища. Але, ну, начебто той самий.
Іван суперзаможний.
три два два. три два два.
Угу. Це дотер, який дуже любить ставки робити якийсь.
Угу. Або, можливо, це на те, щоб тімейта хтось зарізав. Там якісь у нас такі були розбірки. Не до кінця зрозумілі.
Ну, треба, щоб Аврора різали, бо вони дуже сильно виграють.
Дуже сильно виграють, але зараз трошки менше будуть вигравати, якщо далі так буде раунд рухатися.
Ну, три в три.
Але позицію хорошу три чотири, я б сказав навіть.
Ну, четвертий на Б. Він їм тут не допоможе.
На клатч.
Так, сотка від Максима. Мені
Сендвіч пройшов і помер.
Ну і все, які питання тепер? Це залізобетонний захист.
два чотири.
п'ятнадцять секунд, насправді вже пізно навіть відходити, що це сейв за напад.
Той самий.
Легендарний сейв.
Щоб точно вистачило на останній раунд першої половини.
В нас дотіри тут є, щойно анонімний донат, сто одна гривня.
Тривога, тривога. На трансляції дотери.
<laughs> Ну ти каламбур.
На трансляції дотери, але це додаткове нагадування для кожного з наших глядачів, що треба, треба
Нікіта Анатолій по косарю закинув.
Фу!
доєднатись до збору. Все вірно, все вірно. Прямо зараз по п'ятдесят, сто, ні, сто п'ятдесят гривень, точніше, аби кожен отримав, отримав квиточок. Правильно? Е, і отримав одразу ж скін на картку. Треба доєднатись до збору.
Саме так, доєднуйтеся, в нас багато крутих призів, які будуть розігруватися і серед тих, хто просто прийняв участь в зборі, і за саме великий донат, ну і гарантовані, власне, скін на картку Монобанку.
Раз, два, три.
Є в нас.
дві тисячі двісті двадцять дві гривні двадцять дві копійки залетів донат.
Oh my God! Гарно.
Ще треба мікрокопійки, щоб ще було більше двійок.
Мікрокопійки.
Ну це, знаєш, буде електронна гривня, і там можна буде менше, ніж копійка.
Угу. Як би ти назвав таку от секцію?
Менше, ніж копійка?
Да.
А там же була ідея перейменувати взагалі копійки в шаг, мені, чи крок, якось так.
Шаг, шаг.
Шаг.
А.
Прикольно.
А це буде маленький шаг, крок, крочок.
Угу.
Шаг і крок, крочок.
Ну, можна і так, в принципі.
А що ми робимо, коли тривога, Гомер?
Це чудове питання, про яке, звісно, вся інформація в брифінгу у Гомера вже давно є. І він, ну, зараз гадки не має, що конкретно відбувається.
Супер.
А в нас а, тим часом вже закінчується половина перша.
Та, останній раунд. Останній раунд і лапать один в чотири. Або пан, або пропав. Оп, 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 оп! Я з діглом в спину! <laughs> Майже увесь ріжок Трайхард віддає з дігла. Жодного влучання. Пощастило, що teammate з авіком підстрахував. дев'ять три, друзі. А дотіри, до речі, продовжують донати докидувати. сто один знову.
А де кейсери? Де кейсери? сто дві, сто дві гривні.
Шоу-матч Counter-Strike, а дотерів більше, ніж КСерів. От такої, хто б міг подумати.
Я сподіваюся, людина, яка задонатила дві тисячі двісті двадцять дві гривні двадцять дві копійки, це був кейсер.
Да. Чуєш, ти там про пінг казав, як тобі пінг один?
А, потужний, потужний. Ми вчора, до речі, бачили...
Це з Франкфурта до нас доєдналися.
А сто одинадцять це в нас хто? Це дотір чи лоляр вже тоді?
Валорантер.
Oh my God.
сто, сто
Це Солодана закинула.
сто два двадцять два.
два двадцять два.
Дуже дякуємо. ку ар-код під радаром. Скануйте, доєднуйтесь.
Це ти не тільки КСик, але ти ще з дропу витягнув е, якийсь скінчик, одразу встиг його продати і от докинув туди зверху.
Так.
Тому що, ну, як ми знаємо, нагороди за е, ці дропи, вони просто шалені, якщо вам щастить дуже сильно.
Сьогодні плюс середа. Тільки оновилось все.
От, якраз, бачите, guys, ну все. Як це? Відпрацювали зміну, кейс нафармили, донат відправили.
Продали, закинули. Все вірно.
Все, все.
Ой, тут берете навіть не те, що в центрі, вони кудись вліво уїхали.
Оп, сюди. Перший ковбой є, але далі виникає проблема.
Треба швидко, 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 прямо зараз вилітати на базу А.
Це розкид А дефолт. Я його не знаю, як кидати, а ось що відбувається. А, нормально все. Я не один.
<laughs> десять тисяч!
Десятонька!
Counter-Strike! Це сто відсотків Counter-Strike.
Так. Респект людині. Оце підхід до того, як вриватися.
Але мені здається, він забув все-таки там указати гривня додатково це дота чи, чи КС дві гривні.
Та це КС. Все, що двічки, це Counter-Strike.
Окей. Да.
І ще чотирички, п'ять двічок.
А, хоча да, типу, сто два плюс два нулі. Все вірно.
Молодець, Олеже!
Це Олег Тантер!
Олег! Є!
Кіберспортивний геній.
<laughs>
Ще сто два залітає. Так, треба команді Дію зібрати раму. Вони вийшли на плен, встановили бомбу. Насправді раунд був непоганий, розмінялись в ямі проти беретів.
Грошей купа у вас тепер. Ви можете зіграти якийсь агресивний раунд.
До речі, важливий момент. В нас людинка а, закинула десять двісті, але це як анонімний донат був. Я сподіваюся, дані для контакту вказали, бо зараз це найбільший донат виходить. І всі шанси отримати за приз за найбільший донат досить великі.
А у нас команда Монобанку буде грати, вони там його знайдуть.
А.
О! <laughs>
<laughs> Знаєш, робочий день закінчився, ти вже пограв, і тут останній таск залітає тобі. Десь там о восьмій-дев'ятій вечора.
Уявляєш, як тобі сповіщення? Дядь, та ти ж виграв.
Буде приємно.
Да?
Ще триста-двісті гривень, дуже дякуємо.
триста двісті я почув?
Ну, від одного триста, від іншого двісті.
А, а, все.
Це коли не, не знаєш, ну, типу, там, десятки, це як двадцять двадцять п'ять, двадцять двадцять шість рік, знаєш, щоб не казати дві тисячі.
Угу. Угу.
Може, м'яч Ліверпуля хтось забере з цих людей.
Можливо, абсолютно.
Ще один валорантер.
П'ять одиничок від котика.
Валорантери вони всі котики, як відомо. Я знаю, бо сам граю в нього більше, ніж в КС.
Ти котик?
Я full котик.
Я думав, ти в Апекс граєш.
Ні.
Одне іншому не заважає.
Багато часу. Додаємо змін Гомер тоді.
Дякую, дуже приємно. З тобою мати справу.
<laughs>
<laughs> Оп, КСери на місці.
Сюди, сюди.
Валерій.
Все, треба було просто замотивувати КСерів, і все пішло. О, по одному вийшли! Ой-ой.
Халепа, це були шанси такі хороші на четвертий раунд, а зараз залишається п'ятнадцять секунд.
На тетрісі, на тетрісі, на тетрісі! Оп!
Ой-ой-ой, ні! Ну тут вже можуть бути гаєньки. вісім секунд, раунд такий не виграти. шістсот шістдесят шість гривень на наш збір летить, але так само і летить Аврора вже ближче і ближче до перемоги два нуль по мапах одинадцять три.
А й треба було разом вийти. Треба було не по одному, а разом. Тоді, я думаю, плен би зайняли Team DIU.
Важко, важко, друга мапа йде. Економіка слабенька, але треба докупати, що робити. Гра до тринадцяти раундів, Гомер.
Правда? Ух ти.
Може, в твої часи до шістнадцяти ще грали.
В мої часи. Фуф. Мої часи грали з рахунком тридцять чотири двадцять вісім, десять на десять на мапі Даст два на два.
О, на міському сервері.
Саме так.
Пістики. Як з них ловити хедшоти, не зрозуміло прямо зараз, бо бачимо, що в дію не дуже залітає поки що з них, але загально е, є кольт, є пару фарміків, на яких іде основна ставка Трайхард. Прикрив себе від лавки. Тут є, до речі, Еліас, який має підстрахувати. Щось не летить з діла від слова зовсім. А от якраз таки дефенс зі скаутом починає давати бажані результати. Доведеться тікати. Дід, ховатись, ховатись! Ні!
Знайшли, знайшли діда. І вже, вже п'ять в три ситуація складається. Це невже нас веде до того, що тут easy катка. Ні, ну а це, це не чесно за угом ще й грать.
Ай, флешка! Ну, флешка, до речі, непогана була, але вона вже пройшла на момент, коли вони виходили.
Є така проблема. І, відповідно, match point. Раунд за вихід у фінал.
Гранд-фінал!
У Grand Final.
The Grand Final!
Який відбудеться двадцять сьомого.
Саме так, саме так.
Аврора дуже сильно хочуть виграти. От по цьому аугу можна зрозуміти, що там у нас Фін Андерсен грає насправді. Підписали швиденько данці.
Mm.
Номінально останній раунд. Шансів в дію перевернути тут не дуже багато, але не є.
Думаю, якби тут був Фін Андерсен, в нього було б сім тринадцять, а не тринадцять сім.
Скоріш за все, але ну, прогрес, прогрес, бач, тренується.
Тому... Фуф.
Вчора проти такої сильної команди грав.
Це якої?
<laughs> Maincast!
А. А, точно!
Так, ну що, чи вийде у Аврори виграти? Перший хедшот полетів, другого, другого забирає!
Халепа! Він добив його якимось дивом. Як там останню кулю зареєструвало?
Тім Тімур. Ситуація три в п'ять. Ситуація два в п'ять.
Останні гравці нападу залишаються біля Б-сайту, і схоже, що це кінцева зупинка. Жорсткий один проти п'яти. Є коктейль, є Мактен в кишені і в руках Desert Eagle. Опа! Видав свою позицію, ну і це дійсно кінець. тринадцять три. Рахунок два нуль по мапах. Тім Аврора проїхалася щойно по опоненту.